Вже, в принципі, збиралася бігти на дойку, але поки доварюється мій томатний супчик на вечерю, вирішила все ж таки відзняти окремо відео і ще раз розповісти і навіть показати, вже раз на то пішло. Значить, в чому суть питання? Це відео стосується в більшої кількості тих, хто вже користується ось такими термометрами, або хто планує його собі придбати. Казала, кажу і завжди буду повторювати, що зі щупом потрібно м- поводитися дуже обережно. Буквально на цьому тижні прилетіло мені ось отаке повідомлення у Вайбері. Тобто фотографія, да, ми бачимо, на <clears throat> одному термометрі температура щось там тридцять чотири з копійками, а такий термометр показує вісімдесят вісім градусів. Ну і ниже повідомлення, ну, текстове адресоване, да, мені, що не виходить щось у нас налаштувати термометр. Думала, що я не можу розібратися, а прийшов чоловік і теж не зміг. Я відразу дала відповідь. Причина тільки в одному – в щупі. І, скоріш за все, він схопив вологу. Я про це вже неодноразово казала, кажу і буду казати. Що потрібно робити? Якщо ви вже стикнулися з такою проблемою, якщо у вас щуп схопив вологу, він висохнути може, але на це потрібно дуже забагато часу. Його краще за все від'єднати, покласти десь у сухе місце, в шухлядку, на паличку, в тумбочку, в столик, в ящичок, куди завгодно. І забути про нього на декілька місяців. А собі придбати новий. Вони продаються окремо. Я взагалі завжди радила, і коли обзор проводила, що коли ви купляєте такий термометр, беріть відразу запасний щуп.
Далі. А далі я вже про це розповідала, щоб уберегти себе від такої оказії, тому що буває всяке, буває просто дуже парує волога, е, вологість повишена в кімнаті, да, на кухні там, чи над каструлею, над плитою, де ви там його варите. І навіть ця волога може зіграти з вами злий жарт. А буває таке, що ну не втримали. У мене в самої ось на цьому тижні таке було. У мене права рука зараз через раз взагалі працює. Ну, часто і густо я не відчуваю нею те, що я тримаю. Зрительно я начебто тримала, а воно бульк і все, і, і бульк. Благо, що каструля була не глибока, ну, точніше, сироватки в ній було налито мало. Але я вам вже казала, що краще за все відразу на ваш щуп надягти термоусадку. Ось, ось отак це виглядає. Бачимо, так? Тобто це такий, ну, свого роду, як кембрик, розумієте? Вони є різні. І я вже неодноразово вам казала, у кого є кум, сват, брат, чоловік, син, племінник, мужики, попитайте у них. У них, напевно, що мають бути. Якщо ні, то вони знають, де придбати. Вони бувають різні, різного кольору, різного розміру. Нам потрібно, щоб отут був розмір такий, да, щоб спокійно налазив на саму щуп отак, щоб ви могли його провести, повернути отута. І все, можна коротше, це в мене так запаяно. Можна зробити ось звідси, от бачите, де воно гарно видно, де з'єднання щупа з шнуром. Можна буквально сантиметр зробити, якщо вже так критично у вас нема. Ну, але чим довше, тим, звичайно, краще. І все, і потім під температурою, хоч то, можливо, фен строїтельний є, можливо, над ем, свічкою, та над чим угодно, даєте температуру, і він обтягує плотно, намертво, прилягає до, до щупа і до цієї, до проводка до цього, і все. І навіть якщо у вас чи парує там щось, чи навіть якщо він булькнув, ви не втримали і вихватили його, то не потрапить волога Від чого вони виходять з ладу? Коли волога потрапляє саме ось сюди. Ось тут, де воно зажимається на шнуру сам щуп, коли сюди потрапляє волога або, не дай Бог, вода, от тоді вони виходять з ладу. Ось отак. Так що беріть на вооруження, користуйтесь, і нехай у вас працюють ваші термометри як можна найдовше.